Побоювання щодо спаду китайської економіки знову вразили світові фондові ринки. Індекси бірж вкотре знизилися у вівторок. Зокрема, американський індекс Dow Jones на Уолл-стріт знизився на понад два відсотки. Європейські ринки також зазнали спаду. Лондонська біржа закрила торги із падінням основного індексу на три відсотки. За словами економічного кореспондента бі бі сі, міжнародні інвестори стурбовані тим, що очікуваний спад китайської економіки може пройти не так гладко, як сподівалися раніше. Влада США оприлюднила тисячі електронних листів Гіларі Клінтон, надіслані нею з особистого сервера в той період, коли вона очолювала Держдепартамент. Як повідомив представник Держдепу Марк Тонер, сто п'ятдесят із повідомлень довелося відредагувати, вилучивши з них секретну інформацію. Пані Клінтон розраховує стати кандидатом від Демократичної партії на президентських виборах у дві тисячі шістнадцятому році. Компанія Google презентувала оновлений логотип для своїх основних пошукових служб. Дизайнери згладили деякі контури літер, що утворюють упізнаване кольорове лого інтернет-гіганта. У компанії пояснили, що зміни були потрібні, оскільки багато людей тепер користуються Google на мобільних пристроях, а не лише на комп'ютерах. Фракція «Самопоміч» поки залишається у складі парламентської коаліції. Про це повідомив народний депутат Роман Семенуха на своїй сторінці в Фейсбук. Після тривалої дискусії фракція «Самопоміч» ухвалила рішення працювати наразі у складі парламентської коаліції. Працювати, бо коаліція не вичерпала свої можливості. Працювати, аби не скотитися владі до узурпації. Але між учасниками коаліції мають бути переглянуті стосунки з метою бути реальними партнерами, написав він. Норвегія виділить Україні двісті мільйонів норвезьких крон, що становить близько двадцяти одного мільйона євро, на проведення реформ. Про це йдеться в заяві Міністерства закордонних справ Норвегії. Українська влада повинна показати, що вона може змінити культуру поганого управління і корупції, які викликали Євромайдан. Це мандат, який вона отримала від виборців. І, вимагаючи чітких результатів, ми допомагаємо переконатися, що зміни відбуваються. Позитивні оцінки Світового банку та Міжнародного валютного фонду показують, що прогрес в Україні справді є, повідомив міністр закордонних справ Норвегії Борге Бренде. Президент Петро Порошенко відзначив нагородами трьох загиблих та дванадцять поранених бійців Нацгвардії та Міністерства внутрішніх справ, які постраждали в результаті подій біля Верховної Ради тридцять першого серпня. Про це повідомила прес-служба глави держави. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджені Ігор Дебрін, Олександр Костина та Дмитро Сласніков. двадцятип'ятирічний старший солдат строкової служби Ігор Дебрін був родом з Херсонщини. Помер тридцять першого серпня від осколкових поранень в Центральному госпіталі ем ве ес України.
На межі Рівненського полігону з прилеглими селами Костопільського району Рівненщини спостерігається загорання торф'яників і очерету. У головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Рівненській області запевняють, що в найкоротший термін ліквідують всі джерела задимлення, повідомляє кореспондент У Ен Ен. Військові запевняють, що відкритих джерел загорання немає. шостого жовтня у Рівному розпочнеться конкурсний відбір до патрульної поліції. Про це у Фейсбуці повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Крім цього, він повідомив дещо про дільничих поліцейських та підготовку поліцейського спецназу. Архієпископ Рівненський і Острозький Української православної церкви Київського патріархату Іларіон з архіпастерським візитом відвідав Свято-Варваринський жіночий монастир у місті Дубно, де звершив чин освячення новозбудованого храму на честь ікони Пресвятої Богородиці Всецариця. За літургією були піднесені додаткові прохання про мир в Україні та прохання про подолання розділення Української православної церкви.